I always do what I gotta do, yeah.
Британський кантрі-дует The Shires поставив рекорд. Група Кріссі Родс та Бена Ерла стала першим британським колективом, що із кантрі музикою опинилася у першій десятці офіційного чарту країни. Дует щойно записав дебютний альбом «Brave». Якщо так далі піде, вся Британія може закохатися у музику кантрі.
One day, one day.
I feel like we just kind of do what we love to do.
Ми робимо те, що любимо, тож я не відчуваю такого вже тиску.
So we haven't, I haven't felt the pressure as much 'cause, I mean, we just really appreciate kind of country music, but we are, we are British, so we sing about British things.
Я маю на увазі, що ми дуже цінуємо музику типу в стилі кантрі, але ми британці, тож співаємо про британське. І надзвичайно любимо все це.
Um, but we just, we just absolutely love it.
Любимо підніматися на сцену, любимо виконувати музику разом, любимо писати, тож, думаю, все відбувається досить природно для нас.
We love getting up on stage. We love performing together. We love writing. So it, it all has been quite kind of natural to us, I think.
У квітні The Shires вирушають у тур Великою Британією. Елла Гендерсон живе наче у музичній мрії. дев'ятнадцятирічна співачка вже має у колекції здобутків платиновий альбом, три композиції стали переконливими хітами. Зараз вона працює над просуванням пісні «Mirror Man», ще однієї композиції з дебютного альбому.
It's about a guy that um, is very self-centered and too vain.
Це пісня про хлопця, який дуже сконцентрований на собі, дуже марнославний.
Um, and, you know, we experience too much of that as girls.
Ми, як дівчата, знаємо багато про таких. Тому так, я вважала, що маю розповісти про це у студії.
So, uh, yeah, something that I felt like I had to say, and I was very angry and passionate about it in the studio.
Що мене це злить і привертає увагу.
And, you know, I never really knew it was ever gonna be on the record, but um, it is.
Я ніколи не думала, що з цього вийде запис, але так сталося, і ця тема для мене абсолютно на межі.
And it's definitely a sassier and, uh, and edgy side to me that not a lot of people get to see unless, you know, you really <laughs> wind me up.
Я не часто говорю про неї на людях, аж поки мене не довести.
<laughs>
Елла Гендерсон теж вирушає у тур. Початок гастролей – двадцять сьоме квітня.
Someone should tell you the truth. Oh no, you see perfection in your reflection, and trouble's coming for you. Mirror man, wish I could love you better than a mirror can.